Вітаю вас, мої дорогенькі! І так, сьогодні у нас наші улюблені 4 колоди, і весна наближається, і зараз ми будемо дивитися, що чекає вас весною 2024 року. Ви загадуєте свою колоду, яка відповідає на ваші питання, і дивимось, які нас чекають буремні або щасливі 3 місяці весни. І так, ви замовили собі карту, колоду, визначились, і я відкриваю першу колоду. І так, весна 2024 рік, що чекає вас навесні 2024 року? Так, які несподіванки вас чекають? Я можу сказати, що, можливо, ви почуєте неприємні новини про вашу рідну людину, з якої може бути або поранення, або якесь лихо, і ви будете здивовані, тобто ви цього не очікуєте. І це буде раптово, тобто не зразу це станеться, ніяких предпосилок не буде, ну, можливо, із-за того, що зараз у нас іде війна. Так, що ви будете відчувати в цей час? Ну, я думаю, що це буде не важкі новини, це не буде пов'язано з смертю когось або втратою когось. Це буде якась несподівана ситуація в цієї людини. І, можливо, ви будете прямо от по колесу фортуни яким-то чином участие принимать в жизни этого человека. Тобто ви не осторонь будете знаходитися, а ви будете саме допомагати якимсь чином вирішити цю проблему. Як ця ситуація скажеться на вашому житті? Це ваш новий рівень. Можливо, вам від чогось прийдеться відмовитись, можливо, до чогось змінити ваші плани на інші плани. Можливо, у вас зміняться стосунки, відносини у вашій родині. Тобто це буде якась зміна. І тут у нас випадало колесо фортуни. Тобто ви від цього ну ніяк не можете бути осторонь, і тому вам прийдеться приймати рішення емоційно. Да? Но не просто емоційно ви прийняли рішення, і потім ви активно будете захищати свої плани, які ви будете обирати. А як 3 місяці будуть гроші? Ну, я можу сказати, що не дуже багато у вас буде коштів, так, скромно. І ви будете витрачати на якусь таємницю, або збирати кошти на якусь таємницю, на якусь дорогу, на те, що ви самі, можливо, ще не зовсім розумієте, що буде на зараз, на сейчас. А тоді, коли ви будете приймати це рішення, ви вже все будете розуміти. Тобто Луна говорить про те, що щось буде несподівано, воно народжується, і ви будете збирати на це гроші. Робота. Як складеться ваша робота? Ну, я думаю, що у вас буде з однієї сторони все добре, а з іншої сторони вас печалі. Знаєте, коли ви маєте якусь мрію і відкладаєте на цю мрію якісь кошти, тобто плануєте заздалегідь, і ви, знаєте, зміни в житті – це завжди дискомфорт. І ви будете відчувати цей дискомфорт, тому що так, як було, вже не буде, а що буде, я не знаю. Но рішення приймати мені вже потрібно прямо зараз. Ну, скажімо так, у вас ну, как бы і того порада карт. Не піддавайтесь в емоції. Тут у вас дуже багато кубків. Не піддавайтесь емоції, довіряйте своїй інтуїції, довіряйте своїй дружині або своєму чоловікові, будьте єдині. І тоді це дев'ятка пентаклі. Дев'ятка пентаклі – це завжди добробут, спокій і гармонія. Тобто не приймайте рішення несподівано, а прораховуйте всі свої рішення. Отакий в нас був перший варіант, дуже важкий. Для мене це було трохи, трохи несподівано, неочікувано. Ну вже що маємо, те, що маємо. Да? Варіант номер 2. Що чекає нас навесні 2024 року?
Несподіванки і рішення, які будуть прийняті. Да? Несподіванка навесні. Або що чекає навесні 2024 року. Так, я можу сказати, що поки змін не буде ніяких, ви захищаєте те, що у вас є. Ви не пускаєте когось, щоб вам зруйнували ваші плани. І да, у вас розбите серце, да, вам важко, да, вам тяжко. Ви бачите, асоціація з усією Україною, я дивлюся. Но ви йдете до своєї мрії по цій карті. Тут перша карта — це тяжкість, це ви йдете до своєї мрії, не дивлячись на те, що ваше серце вже розбите. То що буде, коли ви отримаєте свою мрію? Ви будете холодним чоловіком, ви будете холодним чоловіком, ви будете розраховувати тільки на себе і будете создавати свою жизнь такою, якою ви плануєте. А вы уберете от себя все, что забирает ваше внимание, що забирає ваші гроші, що заставляє вас трішечки, скажімо так, занепадати духом. Ви це все приберете, лишні емоції ви приберете, і ви зробите свій світ таким, ну, як колисочка, да? Тобто там, де вам буде більш-менш спокійно. Тобто ви від чогось відмовитесь, не будете впадати в якийсь емоційний стан, і тоді вам буде більш-менш спокійно. Якими будуть ваші здобутки, да, ваші кошти, гроші? Ну, я можу сказати, що трішечки щось, якась буде новина, щось у вас буде таке, знаєте, як з однієї сторони ваші знання пригодяться до нового якогось діла. Тобто ви, можливо, будете займатися тим, чим ви не займалися, або ви більше будете вкладатися в ваше особисте хобі, яке в майбутньому, не зараз, в майбутньому принесе вам новий розвиток.
ну, всього, що вас оточує в стосунках, в грошах, в роботі, в усьому. І ви будете, як по цій карті жриця, ви будете дуже розумно до цього ставитись, підходити, і зміни вас тоді по королю кубків, по тузу, вірніше, кубків у вас прийдуть, які вас будуть задовольняти, скажімо так. Ваша робота. Потрібно бути дуже активною, і ви досягнете бажаного результату. В роботі тут вам буде все добре. А в стосунках, що вас чекає? А в стосунках фу-фу-фу. Я би так сказала, будьте насторожі, людина, з якою ви близькі, з якою ви довіряєте, вона може вас обманювати, вона може плести інтригу, щось использовать вас у своїх корисливих цілях, тому дуже будьте обережні. Отакий був у нас другий варіант нашого ворожіння. Такий, ви бачите, всі такі говіркі наші варіанти. І дивимось на третій варіант. Що чекає нас весною 24-го року. Люди, які вибрали третій варіант, що чекає вас навесні 24-го року? Ну, я бачу, що у вас буде все добре. Ви будете закохані, ви будете відчувати себе зіркою, ви будете відчувати себе королем. А можливо, ви почнете нове життя під одним дахом. Якщо це не одруження, то спокуси, да, ви бачите, спокуси у вас таки будуть, но вони будуть стосовно ваших відносин. На що вам звернути увагу? Справедливість. Справедливість і тримати те, що ви вже здобули. По честі і по справедливості. Делать то, що законно. Робити те, що вам по чести и по справедливости принесет какие-то новые планы, нові здобутки, і ви будете їх захищати. Тобто ви розумієте, що це ваше, ви заробили це, це ваша людина, це ваша робота, там, ваше щось. Да? І ви будете оберігати і нікого туди не будете допускати. Но по честі і справедливості все.
Тобто на чуже не зазіхаємось. Тому що якщо ми захочемо щось чуже або когось чужого, коханку або коханця, то по справедливості ви будете наказані. І тоді ви будете берегти те, що залишиться. А якщо ви робите все по честі і справедливості, то вам дадуть іще більше доброго, і ви будете захищати вже те добре. Не те, що залишиться, а те, що принесе це добре. Так, ваші стосунки, відносини. Гармонія, спокій. Ну, це якраз і говорить про те, що тут третій лишній є. Є таємність, а ви розстраюєтесь. Тобто, ви бачите, да? Тобто, якщо це буде касатися коханки або коханця, вас викриють, тобто ваша тайна стане явною. І ви отримаєте по справедливості саблею по голові. А якщо це, ну, це можливо касається не тільки закоханих, це ще можуть бути партнерські відносини. Тобто ваша людина, яка знаходиться поряд рядом, ваш партнер по бізнесу, можливо, має якусь таємницю. Або це ви маєте цю таємницю від партнера, то ви будете наказані. Ви бачите, честь і справедливість во всій красі, як то кажуть. От тут от, то есть вам будуть непереливки. Тобто таємне стане явним, за що ви отримаєте три меча. Розбите серце. Отак, дуже швидко. І що у вас буде в грошах? Помірність. Все буде добре, буде помірність, розумно витрачайте кошти, заробляйте своїм розумом, і все до вас прийде. Робота. Ну, по колесу фортуни, можливо, вам буде якесь предложення о роботі, але я би вам не советувала його трах-барабах взяти і прийняти. Потрібно буде дивитися, зважитись, тому що ця робота вас або підніме вверх, або опустить вниз. Тому будьте дуже обережні. Ну, можливо, прийдете до мене, поворожимо, чи стоїть йти на цю роботу, чи не стоїть. Тобто, таким способом вас предостерігають. Такий прямо дуже емоційний третій варіант у нас. І чим це все закінчиться? Така бурхлива діяльність. Ну, ви більш-менш зустрінете, з грошима у вас буде все в порядку, і прийдеться заховатися в нірочку, там, де, знаєте, родом із дитинства, або до мами приїхати на ручки, або вспоминати в кругу сім'ї якісь приємні моменти, зализувати рани.
От такий у нас третій варіант, дуже цікавий, такий енергічний, несподіваний з усіх боків. Ну що ж, таке буває. І дивимося варіант номер 4. Всі, хто обрали четвертий варіант, зараз ворожіння йде для вас. Що чекає вас навесні 2024 року? Несподівані, неожиданные поступки. І ось подивіться, всі три карти старшого аркана. Необдумано, неожиданно, спонтанно ви починаєте якось діяти не так, або сриваєтесь куди-то, прошу вибачення, кудись біжите, і це буде судьбоносне для вас рішення. То есть это карта судьбы, когда вы сами себя создаете по-новому. Тобто мудрість, потрібно дослухатися до мудрої людини, яка буде вам давати поради, і ви будете, знаєте, це дуже велика ваша трансформація. Тобто ваша глупость приведе до дуже великої трансформації, неочікуваної трансформації, но вона вже є. Событие вже назрело, ви вже від нього нікуди не денетесь. Воно тепер треба дивитися, чи воно дуже вас стукне по голові, чи воно вас трошечки погладить. І так, який результат буде цьому? Сум. Сум і рішучі дії. Тобто те життя, яке у вас було, тобто оцей непредвидений поступок, те, що ви зробите, воно повністю змінить ваше життя. У вас буде сум, у вас буде печаль, і ви, як мудра людина, як мудра жінка, цією саблею щось від себе відріжете. Ви будете холодна, а ви будете розуміти, що так, як було, вже не буде. Це карта смерті, зупинки, зупинки того життя, яке було, і буде народжуватись інше життя, ну, яке, наскільки важке воно буде, ми зараз подивимось. Тобто цілих 3 місяці у вас буде дуже велика трансформація. Вам буде дуже тяжко, але ви будете дослухатися до мудрої людини і робити все, що вона скаже, щоб вийти з цього стану. Що очікує вас у відносинах?
Ну, я можу сказати, що, можливо, будуть даже формуватися нові стосунки, або ви будете робити щось інакше, яке це інакше відкриє перед вами усі двері, і в майбутньому ви зустрічаєте людину, з якою вам буде класно, комфортно, спокійно і так далі. Ваші гроші. Бережемо гроші, дуже не витрачаємо. І, опять же, дивіться, а це карта «Бережемо те, що в нас є». А ви замикаєтесь у собі, закриваєтесь, ви перестаєте, ну, як сказати, можливо, навіть спілкуватися з багатьма іншими людьми, і тому це буде як народження якогось іншого, ну, поки ще я не можу так сказати, но у вас в душе будуть зарождаться новые мысли о новой реалізації. І, можливо, ви підете навчатися чомусь новому, яке в майбутньому вам принесе кошти. Так, багато, багато сказано. І, ну, результат цього періоду, який буде. Дивіться, ви нічому не навчаєтесь, ёлки-палки. Уже ж побігала просто так, да? Уже ж вискочив или вискочила, попробував, уже получив по башке, уже восстанавливаюсь. Нет, я знов біжу поперед паровоза. Я знов, ну, це різні карти, но розуміємо, да? Ви вже тут більше трошечки будете розраховувати і прораховувати, але я можу сказати, що це просто не ваш період, тому що ви можете отримати болезни, нещастя, потерю дома. От це от все дуже тяжко. Тобто перед тим, як ви будете це робити, щось, якісь дії, які вам кажеться, що вони принесуть якісь вам дивіденди, гроші, здобутки, нове життя, не біжіть поперед паровоза, не робіть цього. Тобто, ну, я би цьому варіанту, він, звісно, не дослухається, ця людина, але четвертий варіант, я вас прошу, не робити зненацька яких-то дій, не робіть це емоційно, навчайтеся.
Оце жриця, щоб ви розуміли, оце жрець. Вас будуть предостерігати, вас будуть останавливать, но вам же все нипочем, і ви біжите. Ну і получиться, що буде і можливо, поранення, або поранення, або якщо це восточна сторона, то це може бути потеря дома. Ну, тобто ми розуміємо, да, адаптуємо своє життя, своє состояние під, і ви багато самі собі відповісте, що ж саме не так, куди я оце поскакав і що я не те вибрав. В общем, такий у нас розклад ворожіння получилося. Бережемо себе, бережемо свої родини, прораховуємо, як нам краще діяти, і записуємося до мене на ворожіння. Давайте подивимось, ви позадаєте мені усі ваші питання, і ви зможете так себе оберегти від яких-то непредсказуємих дій. Або там, де вам кажеться, що от все точно буде працювати, ну, можливо, не все і не все точно, і не так работать. Так що чекаю вас на ворожінні. Тут є мій телефон. Будь ласка, пишіть, не дзвоніть, тому що я можу бути зайнята в цей час, коли ви вирішили вдруг. <laughs> Тому чекаю вас, пишіть, буду відповідати.